Добрий день, дивіться, в черговий раз поясню вам, е, як перевіряється пермалой. Е, Тут нам, звісно, сьогодні було підфартило трошечки, знайшли пару пермалоєвих трубочок. В черметі хтось прозівав, ну не всі ж знають. Е, Дивіться, розповідаю, як він перевіряється. Вже в сотий раз, ну я думаю, ще й в сто п'ятдесятий розкажу, лиш би ви зрозуміли, що нам потрібно, і лиш би не присилали чугун якийсь з такою самою іскрою. Дивись, я підійду ближче, покажи. Він магнітний матеріал, сразу кажу. Магніта з собою немає, а покажи. Саме головне — це іскра. Бачили? То зараз я для порівняння покажу <coughs> іскру звичайної железяки. Та давай ось що, що, яка різниця. Бач. Оце іскра звичайної железяки. Яку б ти не взяв, ось, наприклад, ось. Бач. Все воно жовте, все воно бризкає, а пермалой він червоний при кругу. Запам'ятайте, використовуйте ці знання і заробляйте свої кошти.